Доброго дня всім жителям планети Земля, всім тим людям, які ведуть здоровий спосіб життя. Запрошую до себе в консультаційний кабінет здоров'я, де хочу вас познайомити ще з однією нашою українською компанією, яка виготовляє фітопрепарати, це компанія -OLIVIA. Центральний офіс компанії знаходиться в місті Харкові. Завод, виробник продукції, знаходиться в місті Снятин Закарпатської області. Продукція виготовлена з трав'яних екстрактів, які вирощуються в чистій зоні, це трави Закарпаття. Дуже багато трав'яних екстрактів закуповується за кордоном. Це ті екстракти, які в нас не ростуть на Україні. Тобто продукція високої якості, проходила санітарно-гігієнічні висновки в українських службах. Крім того, компанія -OLIVIA – це одна з трав'яних фітопрепаратів, які затвердили Фармакопейний центр України, тобто вона по своїй якості прирівнюється до фармакологічної продукції. Як ви знаєте, фармакологи не дуже полюбляють фітопрепарати, тому що вони є конкуренцією фармакологічній продукції. А тут Фармакопейний центр України затвердив, тому що продукція високої якості і підходить як для профілактики, так і фармакологічну лікувальну дію має. В чому ж унікальність цієї продукції? Чому вона має таку високу якість? Більшість препаратів використовується, в звичайні, наприклад, трав'яні екстракти. Ці препарати, вони зроблені групою і по біоритму людини, тобто по циркадному біоритму людини. Що таке біоритм людини? Коли кожен із нас подивиться на себе, є біоритм. Що таке? От вранці ми встали, і згідно біоритму людини, людина після ночі має бути відпочивша, тобто йде активація, ми більш краще себе почуваємо, більш в силі. Це при умові, що людина здорова. Далі на вечір, коли ми вже потрудились, є потреба відпочивати, тобто відновлювати сили. І так в організмі йдуть катаболічні процеси, які зранку відбуваються, і анаболітичні процеси. І згідно цих процесів, в цих комплексах підібрані трав'яні екстракти. Щоб більш зрозуміліше для вас, от я візьму для прикладу один комплекс, от, наприклад, цей, це фітопрофілактика вірусних та інфекційних захворювань. Цей комплекс ми рекомендуємо людям, в кого ослаблена імунна система, або тим людям, хто часто хворіє простудними захворюваннями, респіраторними, хто часто хворіє бронхітами, пневмоніями, тобто всім тим, кому треба підняти, укріпити свою імунну систему. І коли, ось я вам так просто покажу, воно вам нічого не дасть, але коли я зворотню покажу, ви побачите три таких ячейки. Розрахований цей комплекс на 20 днів, кожної ячейки на 20 днів, тобто йде 60 таблеточок. І чому вони різнокольорові? Тому що ті, що підписані червоним, вони для підтримки наших катаболітичних процесів в організмі, тобто для активації, для підсилення роботи, так як це для противірусних інфекційних, для підсилення роботи імунної системи. Сюди, от, наприклад, в ранкову формулу входять екстракти кори котячого кігтя, екстракти гінкго білоба, екстракти коріння женьшеню, коріння ехінацеї пурпурної, корінь солодки, окис цинку, вітамін В2, В6, вітамін В12, пектат кальцію і лактулоза. Як ви бачите, неможливо відновлювати імунну систему, не працюючи з кишківником. Лактулоза входить в склад. Ця таблеточка, ці трав'яні екстракти п'ються тільки вранці. Тобто вже ввечері ми цю таблеточку не п'ємо, тільки вранці, тому вона актуальна по біоритму тільки вранці. В обідню пору для кращого самопочуття, для більш підтримки організму в кожному з комплексів, які розраховані на 20 днів, входять масляні екстракти трав'яні. От в цей комплекс входять олійні екстракти ромашки, м'яти, деревію, звіробою, чебрецю, ялівцю, бета-каротин, вітамін Е, олія насіння льону, олія волоського горіху. Це ми п'ємо в обід. І вечірній екстракт, він входить екстракт кори дерева пау-дарко, екстракт цитрусових, іменно біофлавоноїди, трава чебрецю, трава мати-мачухи, трава материнки, мелатонін, сульфат міді, селен, вітамін С, пектат кальцію, лактулоза. Як ви бачите, у вечірню формулу більш уже входять анаболітичні процеси, більш для відновлення, більш такі протизапальні, як протизапальні дії.
Тому, коли людина, маючи певні проблеми запального характеру, от вірусного запального, і вранці випиваючи ось цей екстракт, в обід цей і ввечері інший, вона отримає дуже сильний екстракт фітопрепаратів, які будуть боротися з бактеріями, з вірусами і відновлювати імунну систему. І користуючись такими препаратами, і при умові, якщо в людини немає алергії на ту чи інші трав'яні екстракти, людина буде мати чудовий результат, мати хорошу імунну систему, мати здоров'я і не мати побічної дії. Це я вам показала на одному з таких фітопрепаратів. Таких фітопрепаратів є дуже багато при кожному захворюванні. Це є фітопрепарати для печінки, є фітопідтримка для здоров'я жінки, чоловіка, для суглобів, є для нирок, для вен, фітопрофілактика венозних захворювань. Є так само, от я хочу показати, якщо ці йдуть з масляними екстрактами, то є ось, наприклад, фітокомплекс протипаразитарний, він йде для діток із 6 років, а також для людей дорослих можна приймати, в кого ослаблена імунна система. Я що хочу сказати, він, крім того, що він бореться з глистами, як простішими, так і лямбліями, він ще відновлює імунну систему і має протигрибкову дію. Тому цей препарат він дуже популярний, розрахований він на місяць і він ділиться на ранковий прийом і на вечірній прийом. Тобто, як ви бачите, є такі і є такі препарати. Препарати компанії -OLIVIA, крім того, що є ось поділені на такі, є окремо препарат, от, наприклад, препарат Ювенкор. Він іде для судин, для покращення роботи серцево-судинної системи. Він розрахований тільки ранковий прийом. Тобто його використовуємо ми тільки вранці. У вечірню пору ми вже паралельно можемо рекомендувати людям більш такі відновлюючі, заспокійливі препарати. Далі я вам хочу більш ближче показати, як виглядають самі препарати компанії -OLIVIA. Ось я покажу вам ближче, як виглядають препарати. Оце фітопрофілактика паразитарних захворюваннях, вона рекомендована для дорослих. Ось така, яку я вам показувала, фітопідтримка паразитарних, це для діток і для людей з ослабленою імунною системою.
Ось можна побачити, який склад в цей препарат входить. От, я вам ближче показую. Далі в нас ідуть фітопідтримка для печінки, жовчного міхура, для суглобів, ювенкор, який я казала, для судин. От. Є дуже хороший такий препарат пектацирол, він для зняття інтоксикації з організму і підтримки імунної системи. Дуже хороша фітопідтримка фізичного розвитку. Це для дітей 6-річного віку і для укріплення здоров'я дитини, в кого гіпо- або гіперстатура, хто з кістковою системою у дітей або в дорослих з ослабленою імунною має проблеми. Крім того, я ще хочу показати, є серія, ось так, чуть ближче, Ювенус – це масла, і є пребіотичний комплекс, який називається лактокальцин і лактопектат. Ось я вам показала ось такі препарати чуть ближче. По закінченню я вам хочу показати, як всередині виглядають трав'яні екстракти, які йдуть в таблеточках. Ось. Іде інструкція. От. Далі ось так всередині, так як і там зовні намальовано, трав'яні екстракти, вони спресовані в таблеточку і підписані червоним. Це ми їх п'ємо вранці і синенькими вечорами. І ось масляні екстракти, які п'ються в обід. Всіх по 20 штучок. Ось я вам коротенько розказала про компанію -OLIVIA. Якщо будуть питання, задавайте. Бажаю вам всім доброго здоров'я і пам'ятайте, що профілактика вашого здоров'я, вона набагато дешевша. Тому будьте здорові!